Бювет, якщо чесно, не дуже вразив, але зайти сюди варто. Дивіться, так гарно, всередині, порожньо, до речі, абсолютно людей немає. Стаканчик беремо вісім гривень і йдемо, пробуємо попити водички. А з цим проблеми, того що кнопочки не працюють. Оце тикаєш кнопочку, тикаєш, тикаєш ту кнопочку. По-перше, ця, щас, де ці кнопочки, дійдемо до них, вони гострі, ці кнопки. От береш, нажимаєш, а там шпичка. І таке враження, що ти собі палець проколиш цією кнопкою, але не нажмеш його по-людськи. Це була ціла історія, оббігала кілька кранів, син помагав уже, я тикала, всі пальці поколоті, бо воно з гостряком. Єлі набрала води, щоб попити, чесно. Ну, таке, щось там з кнопками непорядок у цьому бюветі, от, чесно, курорт, ну, що, що, щось у вас не то. Ну, тикаю, бачите, тикаю, тикаю, а кнопки не працюють, ще й колять палець. Зачем вам на кнопці гострячок ви зробили? Щоб люди багато води не пили, чи що? Ну, кнопка із гостряком, оце всередині воно гостре, і ти його не можеш по-людськи нажати, бо ти колиш собі палець. Ну, капець якийсь просто. А оце старий бювет. А зараз він сувенірний, а колись тут була водичка.